Про те, що президент Володимир Зеленський обговорює зі США можливу угоду про вільну торгівлю, як ми вже зазначали кілька хвилин тому. І нагадуємо, що цей документ передбачатиме нульові мита і буде поширюватись на окремі індустріалізовані регіони України. Про таке гарант держави повідомив в телефонному інтерв'ю виданню Bloomberg. Зокрема, цей інформпривід обговоримо далі з нашим гостем. Любомир Скочиляс, кандидат політичних наук, доцент кафедри політології Львівського національного університету імені Івана Франка. Пане Любомире, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Любомире. Отже, розкажіть загалом, ця можлива угода про вільну торгівлю із Сполученими Штатами Америки, як її загалом сприймати, трактувати, результатом яких розмов вона могла стати і загалом чи можемо сприймати її як такий політичний сигнал підтримки нашій країні?
Ну, я думаю, власне, що в даному випадку якраз слід говорити про такий симбіоз політико-економічного характеру. З одного боку, для нас, зрозуміло, це теж має значення, будь-яка економічна підтримка і зараз, і після війни для відбудови. А з іншого боку, на даному етапі для нас в першу чергу є актуальною політична, геополітична, військова, ну і фінансова, власне, в <clears throat> військовому ключі підтримка. Так само слід взяти до уваги те, що нинішнє керівництво Америки, воно є, ну тут нема чого приховувати, можна називати речі своїми іменами, воно є бізнес-орієнтоване, так. Ми це побачили по кількох вже навіть останніх таких ключових моментах у світовій політиці, де якраз бізнесова складова визначалася прямим текстом як одна з пріоритетних. Тому з цієї точки зору, я думаю, що це не був якби виключно вибір України, хоча він так само грав роль, а це так само був той тренд, який йде сьогодні від американської адміністрації.
Пане Любомире, якщо говорити знову ж таки про цей документ, чи це можна вважати певною якоюсь поступкою Дональда Трампа, чи якимось, можливо, відволіканням від мирного переговорного треку? Чи це просто слід сприймати як окремий документ в межах такої економічної співпраці, ну і політичної так само?
Ну, я думаю, що якраз те, що ви сказали наостанку, має місце в першу чергу. Тобто це є паралельний процес, це є додатковий процес, це є відгалуження, можемо будь-як це називати, але воно є важливе в ключі загальної стратегії, так? Тобто, якщо би Америка, власне, планувала десь, як кілька разів на це натякав Дональд Трамп, дистанціюватися в підсумку від переговорного процесу, від українського питання, то очевидно, що і такі точкові окремі якби позиції, вони би не були актуальними, тому що вони би не могли бути реалізовані. Оскільки ми маємо зараз один з цих моментів, про який говоримо, то, як на мене, це є одна з таких супровідних ліній, і вона є досить важливою, попри те, що вона не є, зрозуміло, такою першочерговою, так, і вона не є вирішальною, на жаль, тому що є набагато актуальніші, набагато гостріші питання, про які йдеться в основному переговорному процесі.
Президент України Володимир Зеленський також повідомив, що очікує на зустріч із Дональдом Трампом на економічному форумі в Давосі. Під час зустрічі вони повинні обговорити надання гарантій безпеки для нашої країни від Сполучених Штатів Америки строком від 15 років. Про це глава держави заявив, відповідаючи на запитання журналістів, передавала кореспондентка Суспільного. На вашу думку, які гарантії безпеки нам важливо отримати від Сполучених Штатів Америки і чому йдеться саме про такий строк – 15 років?
Ну, ми вже десь в одному з ефірів зачіпали це питання про гарантії безпеки, про 15 років. Зрозуміло, що з одного боку, коли ми говоримо про гарантії безпеки, то очевидно для України після Будапештського меморандуму, так, який абсолютно не спрацював, важливо, щоб ті гарантії майбутні, вони були дієвими, вони були ефективними і вони були не те, що якби постфактум результативними, а вони були такими, які би стримували можливу агресію, так? Тобто не гасили пожежу опісля, а не допускали її. Тому мова йде про якраз отакі переконливі гарантії. Я вже говорив про те, що один із варіантів, я не знаю, як поки що його в міжнародному праві реалізувати так однозначно, але один із варіантів – це той, який озвучувався вже в дипломатичній риториці. Мова йде про от застосування дій в разі агресії проти України, аналогічних до того, що передбачає 5 стаття статуту НАТО. Тобто, коли напад на одну з держав, нагадаю, в чому суть його, НАТО, напад розглядається як напад на весь альянс. Тобто напад на Україну мав би розглядатися, умовно кажучи, як напад на Сполучені Штати. В такому випадку якраз гарантії би були абсолютно дієвими, тому що це би передбачало таку безпосередню військову відсіч агресору з боку Америки в тому числі. Тобто це якби такий більш переконливий формат гарантій безпеки, який би ми, я думаю, хотіли. Зрозуміло, що це поки що тільки наша позиція і невідомо, наскільки з нею погодиться нинішнє керівництво Сполучених Штатів. Чому йдеться про 15 років, мені складно сказати, чим вимірювалося, чи там були якісь такі чіткі розрахунки. Я все-таки схильний говорити про те, що це є дещо така, як зараз говорять в молодіжному сленгу, рандомна цифра, рандомне число, але, як на мене, і воно не є таке аж дуже негативне для України, тому що 15 років це все-таки час, який дозволить Україні певним чином оговтатися від тої ситуації, яку ми зараз переживаємо. Можливо, зміниться, неможливо, а точно зміниться світова кон'юнктура, в тому числі в Америці, і ми будемо сподіватися, що на нашу користь багато в чому. Тому, зрозуміло, і президент про це говорив, що нам би було важливо якомога довший термін отримати цих гарантій безпеки. Тобто він говорив, президент Володимир Зеленський, про навіть 50 років, так, і я би говорив, якщо в ідеалі, то це би мала бути безстрокова система безпеки для України. Але не ми визначаємо в даному випадку якраз ці параметри, ми можемо їх коригувати, можемо намагатися їх покращувати для себе. От і зрозуміло, що власне наша позиція полягає в тому, що якомога збільшити цей термін 15 років, але і навіть 15, як на мене, це є непогано.
Пане Любомире, ми будемо стежити за потенційною наступною зустріччю обох лідерів, президентів Америки та України. Але також маємо інформацію про те, що цього тижня Дональд Трамп погодився зі санкційним законопроєктом проти Росії. Про це повідомляв сенатор республіканець Ліндсі Грем, який є одним із авторів цієї ініціативи. За його словами, Конгрес може розглянути проєкт закону наступного тижня. Як трактувати ось такий крок Дональда Трампа? Чи це є ситуативний компроміс з Конгресом, чи тут щось інше може бути взято за основу?
Ну, тут теж я би відзначив кілька моментів. З одного боку, зараз ми перебуваємо на етапі такого трошки збільшення позитиву ставлення до України і, навпаки, охолодження відносин з Росією з боку нинішнього американського керівництва. І в тому ключі якраз є ті події, про які ми говоримо, про ці посилення санкцій. Але одночасно з тим я би не бачив особливих підстав для ейфорії, тому що ми вже не раз пересвідчилися в такій досить динамічній спонтанності позиції того ж Дональда Трампа і відтак його адміністрації. Тому зрозуміло, що сам цей момент, саму цю нинішню таку більш сприятливу позицію, її треба використовувати, її треба вітати, її треба однозначно оцінювати позитивно, але розуміти, що це не є якби вже таке остаточне визначення американського вектору на користь України і навпаки, там, так би мовити, з негативом стосовно Росії. На жаль, ця мінливість, вона вже не раз проявлялася, і я переконаний, що вона буде продовжуватися. Тому нам треба користуватися тими ситуативними позитивними моментами, які виникають для України.
Окрім того, президент Сполучених Штатів Америки говорив і про те, що Америці, можливо, доведеться обирати між збереженням НАТО та контролем над Гренландією. Про це він розповів в інтерв'ю The New York Times. Тема Гренландії, на вашу думку, чому вона зараз знову постала і є важливою такою для президента Сполучених Штатів Америки? Як сприймати його заяви щодо контролю над Гренландією?
Ну, дивіться, я думаю, що, власне, тут, на жаль, для України мало є позитивного якраз в контексті Гренландії, тому що навіть якщо відбудеться якась вже така, <clears throat> як любить говорити сам Дональд Трамп, угода, то це буде однозначно, якщо не порушенням, то зрушенням міжнародної системи, навіть якщо це відбудеться мирним шляхом, там шляхом купівлі, так, чи шляхом якоїсь там передачі на економічних засадах, не кажучи вже про військове захоплення, то це все-таки буде зміна території, це буде зміна кордонів, це буде зміна, власне, державної приналежності певної частини світу. І для України це однозначно несприятливо. Так, чому для Сполучених Штатів, для Дональда Трампа це важливо? Тут, можливо, треба би було заглибитися більше в це питання, в цю проблематику. Я не настільки орієнтуюся в тому, який є там, наприклад, бізнесовий чи географічний, чи якийсь інший інтерес саме того, щоб Гренландія стала частиною Сполучених Штатів. Але так суто побіжно, я, на жаль, мушу визнати, що це, мабуть, варто в тому числі розглядати як один з таких фантомних проєктів Дональда Трампа, яким він хоче ввійти в історію, так як щось таке, про що будуть згадувати, власне, нащадки, так, в тому числі, чим він запам'ятається. Тут, можливо, дехто ще буде пам'ятати з глядачів, я би провів певні аналогії з тим, хоча вони не стосуються територіальності, але був у нас такий мер Любомир Буняк, так, який носився з ідеєю відбудувати, відновити Високий замок. Так? Тобто ідея, яка була абсолютно недоцільна, але вона була медіально така дуже резонансна. І от в випадку з Гренландією я як політолог в першу чергу бачу цю медіальну і історичну резонансність, хоча, можливо, там є якісь і економічні моменти набагато серйозніші.
Пане Любомире, ми дякуємо вам за те, що сьогодні доєдналися до нашого ефіру. Любомир Скочиляс, кандидат політичних наук, доцент кафедри політології Львівського національного університету імені Івана Франка. Говорили ми про те, що зараз відбувається у Сполучених Штатах Америки.